Ласкаво просимо до Ґрімсвіля, одного з найбрудніших місць на планеті. Вулиці цього міста переповнені сміттям. У річці більше пластикових пляшок, ніж риби. У повітрі стоїть сморід. Нещасні мешканці міста не знають, що робити. Підприємства закриваються, а рослин чи тварин майже не лишилося. Чесно кажучи, життя в Ґрімсвіль дуже похмуре. Але місту було виділено кошти урядом для того, щоб люди відновили природу довкола і стали першим у світі циркулярним містом. Настав час показати світові, як таке похмуре місце, як Ґрімсвіль, можна перетворити на щось красиве. Звісно, мешканцям міста доведеться попрацювати, щоб позбутися сміття довкола. Але цього недостатньо. Забруднення повітря і кількість відходів лише збільшується. Якщо ви готові, то пропонуємо вам розв'язати цей виклик і втілити власне бачення майбутнього Ґрімсвіль, використовуючи все, що ви дізналися про циркулярну економіку. Поміркуйте над історіями змін, про які ви дізналися. Чи можуть вони стати в нагоді? Що ще можна змінити у місті на краще? А щоб зробити це, поставте собі три запитання. Як зупинити забруднення повітря й довкілля? Як можна якомога довше використовувати ресурси? Як відновити природу? І наостанок, чому б не дати нову назву для міста? Будьте креативними і рішучими. Співпрацюйте, спілкуйтеся. Маленькими кроками до великих змін.